Що таке готовність до школи? Це не лише знання цифр чи літер, це вміння спілкуватися, контролювати свої емоції, взаємодіяти з однолітками та бути самостійним. І для дітей з порушенням розвитку РАС, РДУГ, церебральним паралічем, порушенням слуху, мовлення чи інтелекту це завдання стає значно складнішим. За даними ЮНІСЕФ, такі діти рідше потрапляють до школи, тому що мають менше шансів на отримання якісної освіти. І головна причина цьому – це відсутність ранньої діагностики та підтримки. Шкільна готовність має три складові: готовність дитини до школи, розвиток емоцій, пізнання, комунікації, фізичного розвитку, готовність школи до дитини, чи є там розуміння інклюзії, підготовлені вчителі, адаптоване середовище та готовність родини. Наскільки батьки вірять у можливості своєї дитини та мають достатньо ресурсу, щоб її підтримати.